Мене просили матері загиблих і дружини. Там є територія, яку нам віддала церква. Та?
Мгм.
Тобто, я не знаю, чи оформили документи, чи не оформили.
Мені здається, що вже десь воно в процесі, ну, тобто в завершенні.
Вони хочуть там висадити сад. Хочуть, щоб було іменне дерево і кожен, якби це. Щоб ми це організували. Зараз якраз в березні можна буде садити дерева, закупіть дерева.
Мгм.
Тобто вони не сад, а скільки хочуть просто такий зробити таку посадку дерев.
Мгм. Ми домовилися, Руслан Романович, до мене вони зверталися, ми домовилися про зустріч, ми обговоримо концепцію, можливо, ми знайдемо якесь таке цікавіше рішення, тому що ми розуміємо, що теж зелені зони, їх потрібно якось так ефективно використовувати і десь в подальшому.
Угу.
Звісно, що якщо вони будуть наполягати на тому, що це має бути така групова посадка, просто там казали, що чи липи, чи цей, ну, ви розумієте, що там є певні речі, які я спробую все-таки переконати, що можна якийсь цікавіший тематику, але це вже на розгляд, звісно, ми поговоримо.
Угу.